Дніпро, тридцяте вересня, четверта година вечора. Звуки шахедів на лівому, а згодом і вибухи на правому березі міста. Прямо у центрі. Палаючі дахи, налякані люди та купа скла та уламків. По місту дуже багато купа диму. Деякі люди вже ходять в масках. На місці працюють всі швидкі, пожежні. Ось так зараз виглядає центр Дніпра. На місце одразу прибули комунальники, благодійники, також розгорнули штаб ліквідації наслідків. У своєму пості міський голова Дніпра Борис Філатов повідомив про пошкодження двадцяти будинків, музею, ліцею, вишу, стоматології та медцентру. Про ситуацію на місці атаки одразу доповів заступник міського голови Дніпра Ігор Маковцев.
Пошкоджені будівлі безпосередньо вищого навчального закладу, також є пошкоджена будівля музею, тобто всі будівлі, які на зараз ми бачимо, це всі будівлі громадянські, тобто немає на цьому місці військових об'єктів.
Серед місця – офіси, магазини, а також кав'ярні. Максим – бариста в одній з таких. У момент атаки хлопець, як і завжди, був на роботі.
На щастя, ті, хто були тут, да, не постраждали. Навіть нас на літній терасі ніхто не знаходився в цей момент, слава Богу. Ми переймалися за ребят, які були зверху, там зверху ще кав'ярня називається «Шепіт», і там було прям дуже поруч. І
З ними зв'язувалися?
да, ми з ними зв'язувалися, ми одразу, типу, починали з ними якось контактувати. Там, як я зрозумів згодом, що типу, з ними все гаразд.
Станом на вечір у Дніпрі відомо про двадцять постраждалих та одного загиблого. Постраждали художній музей, стоматологічна клініка, бізнес-центр, багатоповерхівка та навчальний заклад. Ось так зараз виглядає центр міста. Подекуди дороги досі перекриті. Під час атаки Ярослав працював в офісі біля вікна. Йому не могли додзвонитися мама, брат. Згодом дізналися, що хлопець з пораненнями у швидкій. Проте врятувати його, на жаль, так і не вдалося. А це, до сліз, щемливий пост дружини. Одружені були лише півтора тижні. Весілля святкували у п'ятницю. Дівчина пише, що навіть не встигла змінити документи. Тепер її серце розбите. На зв'язку Дніпро оперативно. Вчора, тридцятого вересня, місто атакувала навала російських шахедів. Постраждали житлові будинки, художній музей, навчальні заклади, стоматологічна клініка, а також бізнес-центр. На жаль, відомо про одного загиблого та також тридцять одного постраждалого. Ось так станом на ранок виглядає Дніпро. Е, дощить, холодно, але попри це все, тут наразі працюють комунальники, надають постраждалим усю допомогу, юридичну, психологічну, також надають матеріали. Усі деталі атаки дивіться далі в сюжеті Дніпра оперативного. Від самого ранку місто вже оживає. Комунальники прибирають вулиці від уламків, а дніпряни, попри пошкоджені офіси, вже повертаються до роботи. Микола вже на робочому місці. На момент атаки теж, до речі, був тут. Разом з колегами одразу сховалися під стіл.
Впали під стіл.
Молилися Богу. Була в голові єдина думка, що невже це все. І навіть, знаєте, навіть не страх, а таке, ну, жаль, невже це все. Знаєте. Шкода, так, що, що все це життя може закінчитися в один момент. Завжди здавалося, що воно все не про мене. Якось, якось десь ця війна, десь телеграм-канали, десь, десь, десь там. Працюємо, у нас немає іншого виходу. Можемо жалітися, можемо плакатися, можемо робити свою справу далі. Е, в цілому теж добре, настрій бойовий, все чудово. В принципі, ми живі і здорові, всі, всі цілі, це найголовніше.
Я працюю в цьому будинку, а вчора був трошки поряд, і коли сталася ця пригода, ну, приїхав сюди і розбирали, що маємо. Котельня в порядку, електрика є, ліфт один не працює. Ну так, плюс-мінус все добре.
Григорія вибухи застали зненацька. Зранку тільки прийшов до квартири. Цього разу ночував у знайомих.
Моментально, що я не встиг навіть, мабуть, і злякатися. Це перший раз. Так гучно.
Загалом, унаслідок атаки четверо людей звернулися до однієї з лікарень Дніпра. Медики надали всю необхідну допомогу. Наразі їх життям нічого не загрожує.
Троє з постраждалих е, лікуються амбулаторно. Е, Одна постраждала м, прооперована, е, в неї уламкові поранення верхніх кінцівок, е, м'язів. Е, Зараз стан її стабільний.
За даними міського голови Дніпра Бориса Філатова, після вибухів із вулиць було вивезено понад сто тридцять тонн сміття – бетону, гілля, скла та уламків. Після атаки оговтуються музеї та заклади освіти, а медцентр та стоматологія вже відновили роботу.